А що якби можна було виміряти висоту будівлі, не піднімаючись на неї? Або, скажімо, дізнатися відстань до корабля в морі, стоячи на березі? Звучить ніби якась магія, правда? Але насправді це чиста математика, і вся її сила криється у простих прямокутних трикутниках. Саме сьогодні ми розкриємо їхні секрети і побачимо, як вони допомагають нам вимірювати світ без якоїсь гігантської рулетки.
Ось, погляньте, класична задачка – драбина, що спирається на стіну. Ми точно знаємо, на яку висоту вона дістає і як далеко від стіни стоїть її основа. Але яка ж її реальна довжина? Здавалося б, без рулетки тут ніяк. Та я покажу, як математика дає нам відповідь, і для цього не знадобиться нічого, крім логіки.
Як взагалі виміряти те, до чого буквально неможливо дотягнутися? Це питання століттями не давало спокою найкращим мислителям. І відповідь, як не дивно, ховається у фігурі, знайомій нам усім зі школи. Сьогодні ми разом пройдемо шлях від простої геометрії до інструментів, якими користуються інженери, архітектори і навіть астрономи, що вимірюють Всесвіт. Отже, щоб у всьому розібратися, у нас є чіткий план. Спочатку познайомимося з нашим головним героєм. Потім опануємо його суперсилу. Далі навчимося говорити його мовою. І насамкінець побачимо, як усе це працює в реальному житті. Ну що ж, почнімо.
Будь-яка історія починається зі знайомства. У нашій головний герой – це прямокутний трикутник. І щоб зрозуміти його, треба знати його, так би мовити, анатомію. Давайте розберемося, з чого він складається і як називаються його частини.
Подивіться на нього! Дві сторони, що утворюють той самий прямий кут, ніби стіни в кутку кімнати, називаються катетами. А от третя сторона, найдовша, що лежить навпроти цього кута, це гіпотенуза. Запам'ятаємо, два катети і гіпотенуза. Це, по суті, і є ключ до всього, про що ми будемо говорити далі. А тепер час для нашої першої суперздібності. Це давній, але неймовірно потужний інструмент, який пов'язує всі три сторони трикутника в одне просте рівняння. Ви точно про нього чули. Звісно, це теорема Піфагора. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Лише кілька символів, але в цій формулі прихована дивовижна логіка. Вона каже нам, якщо відомі довжини будь-яких двох сторін прямокутного трикутника, третю можна знайти завжди. Це ніби універсальний ключ. І знаєте, що найцікавіше? Ця формула наче швейцарський ніж, дуже гнучка. Подивіться, як легко її можна трансформувати. Потрібно знайти гіпотенузу? Будь ласка. А може, не вистачає одного з катетів? Теж не проблема. Теорема Піфагора працює в будь-якому напрямку.
Теорема Піфагора – це чудово, але вона працює тільки зі сторонами. А що як у нас інша ситуація? Скажімо, ми знаємо лише одну сторону і один з гострих кутів. Тут потрібна вже інша магія, та, що пов'язує сторони і кути, і називається вона тригонометрія.
Знайомтеся, наш перший помічник – синус. Уявіть, що ми стоїмо в одному з гострих кутів трикутника. Так от, синус цього кута – це просто відношення довжини катета, що лежить навпроти, до найдовшої сторони – гіпотенузи. Просто, правда?
Наступний у команді – косинус. Він робить майже те саме, але пов'язує кут з катетом, який знаходиться прямо біля нього, тобто прилеглим. Якщо синус – це про протилежну сторону, то косинус – про сусідню.
І третій наш інструмент – тангенс. Він, так би мовити, ігнорує гіпотенузу і працює виключно з катетами. Тангенс кута – це відношення протилежного катета до прилеглого. Все.
І ось що найголовніше: для кожного кута значення синуса, косинуса і тангенса – це завжди сталі величини. Подивіться на цю таблицю. Для найпоширеніших кутів 30, 45 і 60 градусів все давно пораховано. Нам залишається лише взяти готове значення і використати його.
Отже, наш арсенал укомплектований. У нас є потужна теорема Піфагора для роботи зі сторонами і трійка універсальних тригонометричних функцій для зв'язку сторін з кутами. З таким набором інструментів нерозв'язних завдань, пов'язаних з прямокутними трикутниками, просто не існує. Час застосувати все це на практиці.
І тут головне обрати правильний інструмент для роботи. Якщо у нас є дві сторони, наш найкращий друг – це теорема Піфагора. А якщо є сторона і кут, на допомогу приходять синус і косинус. Це як мати набір ключів, для кожного замка є свій ідеальний ключ.
Давайте подивимось, як це працює на конкретному прикладі. Крок перший. Що нам дано? Ага, гіпотенуза і кут. Крок другий. Який інструмент обрати? Оскільки у нас є кут і гіпотенуза, нам потрібні синус і косинус, щоб знайти невідомі катети. І крок третій – прості обчислення. І вуаля, ми знайшли все, що було потрібно. Все просто, логічно і послідовно.
Ми пройшли чималий шлях від простого знайомства до опанування інструментів. А тепер час повернутися до нашої першої загадки і застосувати всі наші нові знання. Давайте подивимося, як ця, на перший погляд, абстрактна математика допомагає вирішувати цілком реальні практичні завдання.
Пам'ятаєте цю драбину? На початку це була просто цікава задачка, але тепер, озброєні знаннями, ми бачимо в ній щось більше. Ми бачимо ідеальний прямокутний трикутник, і ми знаємо довжини його катетів – це висота по стіні і відстань від неї. Залишилося знайти гіпотенузу, тобто довжину самої драбини.
Беремо наш надійний перший інструмент – теорему Піфагора, підставляємо числа, робимо прості розрахунки і отримаємо відповідь. Довжина драбини має становити рівно 17 метрів. Ось так просто. Завдання розв'язано.
І це ж лише один приклад. Подивіться навколо. Кожен будинок, кожен міст, кожен літак – усе це було спроєктовано з використанням цих самих принципів. Навігатори, комп'ютерна графіка, астрономічні розрахунки. В основі всього цього лежить наш старий знайомий прямокутний трикутник. Він справді всюди.
Тепер, коли всі інструменти є, залишається лише одне питання. Які приховані трикутники можна помітити просто зараз навколо нас? Подивіться на тіні від предметів, на схили дахів, на промені світла. Світ – це величезна геометрична головоломка, і тепер ми знаємо, як її розгадувати.